З миром Божим, дорогоцінні, Господь фокусує дітей Божих, щоб вони будували церкву із живих каменів, тому що люди – це є храм Божий, а не певна якась будівля, яка би гарна вона не була. І хочу прочитати чудове місце Писання, це є 1 Коринтянам, 6 розділ, 19 вірш, і про це там йдеться.
Хіба ви не знаєте, що ваші тіла – це храм Святого Духа, який є у вас, і якого ви маєте від Бога, і що ви не належите самим собі? Адже ви куплені за ціну, тому прославляйте Бога у вашому тілі та у вашому дусі, які належать Богові.
Дійсно показано, що храм Божий – це ми, це є люди, це не певна якась будівля, яка би гарна не була будівля, але Господь каже через своє Слово, що храм Божий – це ми. Коли ми вивчаємо Слово Боже, сходить сам Господь своїм Духом на нас і живе у нас. Амінь.